Да. Будинок. Ну, будинок, на тому світі будинок. Щербицького просто мізерний в порівнянні з іншими. Тут просто мізерний, я вам скажу. Це відома могила дуже відомого функціонера Петро Юхимович Шелест. У свій час брежнівська його компанія подвинула. Петро Юхимович Шелест. Відома. Це його діти чи хто, я не знаю. Петро Юхимович Шелест. До Щербицького він був першим секретарем України. До Щербицького. От, убрали Шелеста, зашелестів. І потім був після нього Щербицький. Керував. Це був розквіт України, розквіт. Україна будувалася. Партизан Федоров. А то його однофамілець, якийсь син чи хто. Це він, Федоров. А це його жінка, дружина. Федоров. Пам'ятник генералу Федорову, це цьому партизану. От Ковпак, Федоров, Наумов тут рядом, не знаю, де Сабуров. Такі відомі всі одно, двох герої Радянського Союзу. Це до Ковпака Федоров, його так, чим-то схожий на нього. Відомий партизан. Ще не можу Ковпака знайти, десь має бути. Відомий партизан. Тимофій Строкач.